Вітаю на телеканалі Лтава. Час Кременчуцьких новин. Воєнна амуніція, зібрана у Свято-Миколаївському соборі, незабаром буде доправлена у зону АТО. У Кременчуці стартували предвиборчі брудні піар-технології. В озері у міському саду з'явилися лебеді. Гасло «Місто без околиць» актуальне для Кременчука, особливо це стосується доріг. Тож ямковий ремонт асфальтового покриття виконується мало не щодня в різних куточках Кременчука. Сьогодні наша знімальна група поспілкувалась з бригадою Ш Р Б У і дізналась багато цікавого про ремонт доріг.
Бригада шляховиків-ремонтників під керівництвом виконроба Ольги Пригоди тільки-но закінчила ямковий ремонт у Крюкові. На правобережжі міста вже підлатали шість вулиць. Всі роботи виконали за чотири дня. Настала черга лівобережної частини. Завдання бригади – ліквідувати ямки та відремонтувати асфальтове покриття трьох вулиць, а саме Толстого, Бойко, Вишневої. Роботи планується завершити за два-три дні, якщо погода сприятиме.
Я могу развенчать многие сомнения тех людей, которые считают, что мы работаем хуже, стали меньше делать э, ремонтов на дорогах. Темпы исполнения наших работ по ликвидации ямок на дорогах продолжаются в той же степени, что и раньше.
Комунальники кажуть, що довгостроковість ямкового ремонту залежить від кількох факторів. Одним з головних є водовідвід, адже на дорогах, де він передбачений, відремонтований асфальт буде слугувати довше. Значну роль відіграє погода, якість матеріалу покриття, завантаженість дороги транспортом і, як не дивно, добросовісність водіїв.
Многие водители, видя знак э, о том, что про- производятся дорожные ремонт, э, работы, о том, что есть стрелка или же кирпич, не обращают на это внимания и заезжают на покрытие, которое еще не успело э, укататься, чтобы было полностью хорошо укатано и остыло. Они этим самым образом вырывают и портят асфальт э, и само покрытие, отчего в дальнейшем происходит у нас и ямки, и трещины на асфальте.
Втім, асфальтування доріг далеко не увесь обсяг робіт шляховиків-ремонтників. У приватному секторі, там, де відсутнє асфальтове покриття, комунальники грейдерують дороги. Саме про це під час інтерв'ю нам розповів виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
На сьогоднішній день було виділено два з половиною мільйони на асфальт, на ремонт доріг поточний та проведення грейдерування, яке проводиться переважно в це Лашки, Ревівка, перша, друга, третя занасип. Зараз ці роботи йдуть повним ходом.
А на наступній сесії міської ради ми перерозподіляємо ще два з половиною мільйони Кременчуцькому Д Р С У, який має відповідну техніку, і ці роботи до, до жовтня місяця, до початку холодів будуть завершені.
Тішить, безперечно, те, що навіть після трагічної загибелі міського голови Олега Бабаєва його команда доводить справами, що Кременчук стане містом без околиць. Тактичні окуляри, печатки, наколінники, термокостюми, бронежилети – все це передадуть кременчуцьким бійцям, які незабаром відправляться у зону АТО. Військову амуніцію передає Свято-Миколаївський собор разом з народним депутатом від Кременчука Юрієм Шаповаловим. Подробиці далі у сюжеті.
Троє прихожан Кременчуцького Свято-Миколаївського собору звернулися за допомогою до церкви. Вони прагнуть захищати свою державу, але не мають достатньо коштів, аби воювати та бути відповідно оснащеними на полі бою.
Вони добровольці, вони самі записалися. Більше так зрозумів, настільки настирливо намагалися, щоб їх туди відправили, що без допомоги ще б, може, не, і не попали.
Що в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році один із добровольців пожертвував кошти на розпис олтарю. Ніхто й не думав, що через двадцять вісім років йому знадобиться допомога від собору, якому, власне, допоміг він сам.
Нас з вами поки що Бог не кличе до такої самопожертви, але це не означає, що ми повинні бути осторонь.
У десантників є девіз «Ніхто окрім нас». Тепер він актуальний для всієї України. Свято-Миколаївський собор давно збирає кошти для Національної гвардії. Відтепер надають і адресну гуманітарну допомогу. Не пошкодували зібраних коштів на автономне опалення. Все пішло на потреби захисників без жалю.
Це наша спільна справа, це наша спільна біль, це наша загальна трагедія.
Щоб придбати бронежилет, одного бажання недостатньо. Але коли справа важлива, то сам Бог допомагає. І знайдуться люди, які реально допомагають. Серед них і Юрій Шаповалов.
Хочу сказати, я навіть не просив, знаючи, що ми готуємо цю допомогу, Юрій Анатолійович, Віктор Васильович і хто з вами, вони самі зробили крок вперед. Ви мене знайшли, знайшли, запропонували свою допомогу. Я вражений, браття. Самі знайшли і запропонували. Виявляється, каски, бронежилети – це зовсім інший рівень, і його просто так купити неможливо.
Не так просто, це треба якийсь час, заказуєш, ждеш, проплачуєш, і потім це появляється.
Допомогу для бійців почали збирати у п'ятницю і рівно через добу найважливішу частку, таку як бронежилет, довезли до собору. Отець Володимир вдячний всім, хто швидко, організовано, дехто навіть безоплатно, допоміг зібрати необхідне. Він вірить у перемогу України.
Я переконаний в тому, що народ, який спроможний захищатися, який намагається любою ціною відстояти і захистити своє життя і право свободи, він достойний для того, щоб отримати перемогу.
Сьогодні в стінах міської прокуратури керівництву Кременчука та працівникам установи представили нового міського прокурора. Офіційну церемонію проводив перший заступник прокурора області Юрій Кравченко. Про нового прокурора Кременчука далі Ірина Скрипачова.
Його прізвище, ім'я та по батькові Кондратенко Григорій Миколайович. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, у дві тисячі п'ятому році закінчив Національну юридичну академію України. В органах прокуратури працює з двотисячного. Працював на Полтавщині та Сумщині, очолював управління нагляду за додержанням законів спецпідрозділами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю та корупцією. Наказ про призначення Григорія Кондратенка був підписаний Генеральним прокурором України чотирнадцятого серпня.
Від себе особисто хотілося б побажати, щоб ті слова, які написані на гербі органів прокуратури, звучали саме за прокуратуру міста Кременчуга.
У відповідному слові прокурор міста подякував пану Яремі за надану честь, розуміючи дослівно, що регіон дуже складний.
Розумію, що і знаю про те, що у цьому регіоні, у місті є ряд серйозних проблем. Розумію, що і зобов'язуюсь перед громадою прикласти максимум зусиль для того, щоб навести належний лад, правопорядок у місті Кременчуці.
Вже під час прес-конференції перший заступник прокурора області Юрій Кравченко повідомив журналістам про те, що рішення щодо звільнення Тимофія Кодоли з посади прокурора Кременчука було прийнято Генеральним прокурором України. Кодола написав рапорт у зв'язку з виходом на пенсію. На даний час область знаходиться без прокурора. Олександр Закарецький переведений працювати до Києва у Генпрокуратуру України.
Сьогодні громадська організація спільної реабілітації та юридичної підтримки скликала черговий круглий стіл. Обговорювали питання, пов'язані із майбутніми парламентськими виборами та виборами міського голови Кременчука. Своїм баченням політичних процесів поділились експерти від різних галузей міського господарства. А наш кореспондент Олександра Демиденко поспілкувалась із головою правління громадської організації, аби дізнатись мету діяльності і подальші плани.
Володимир Ляпота вже п'ять років очолює громадську організацію. За цей час реалізував цілу низку соціально спрямованих проєктів. Нині допомагає населенню тлумачити процеси, що відбуваються у суспільстві.
Основна мета, щоб в цій ситуації ми чули голос професіоналів, фахівців по будь-якому питанню. Ну і, звичайно, ми продовжуємо займатися соціологічним дослідженням, відношенням, скажімо так, громади до тих чи інших політиків, до тих чи, до тих чи інших державних діячів.
Політичні події, що відбуваються в Україні – топ-тема, над якою працюють фахівці громадської організації. Вивчають іноземний досвід, аналізують нинішній політикум, проводять соцопитування.
Головна задача, я думаю, щоб Професіонали, патріоти, віддані справі, очолювали ті чи інші державні органи, представляли громаду в місцевих е, органах влади, так би мовити, в депутатському корпусі.
Зустрічі і круглі столи члени організації проводитимуть і надалі. Їх напрацювання будуть оформлені у друковане видання, а корисний досвід буде розповсюджено серед широкого загалу.
Офіційно передвиборчі перегони ще не стартували. Відповідних наказів не підписував і глава держави Петро Порошенко. Але на кременчуцьких теренах вже відкрито почали впроваджувати брудні піар-технології. Зважаючи на те, що можливі позачергові вибори до Верховної Ради у нашому місті об'єднають із виборами міського голови, кременчужанам вже намагаються нав'язати хибне уявлення про існуючий стан справ. А подекуди й спекулюють світлою пам'яттю Олега Бабаєва. Чого очікують городяни від майбутніх виборів і яких кандидатів сприймає місцева спільнота, сьогодні досліджували наші кореспонденти.
Якими кременчужани бачать майбутнього представника нашого міста у Верховній Раді та безпосередньо міського голову? Більшість наших респондентів вважають, захищати інтереси Кременчука має кременчужанин. Представники інших територіальних громад не можуть компетентно і обізнано вирішувати проблеми міста.
Ну, наш мэр должен быть таким, т- так- таким, каким был Бабаев. Вот именно он. Думаю, что он должен быть с Кременчуга.
Думать о народе, о дорогах в первую очередь. Думаю, что он должен быть кременчужанином, походу, чтобы знать проблемы м, города.
В первую очередь он должен быть человеком, и человеком с большой буквы. Вот. э, Тот ориентир, который был у нас все это время, думаю, должен э, быть в первую очередь хорошим образцом и примером для людей, которые последуют его делу. Очень тяжело человеку не из нашего города, который здесь не жил, который не знает людей, не чувствует атмосферу, а принимать, как на мой взгляд, это только мое субъективное мнение, принимать корректные, правильные решения относительно нашего города, наших людей, наших детей и относительно нашей жизни. Как на мой взгляд, это должен быть однозначно человек из нашего города.
С другого города он больше будет зарабатывать для себя, чем делать э, как бы нужные вещи для города и для людей.
Я считаю, из города. Я думаю, он должен быть э, нашим местным кременчужанином, потому что он знает, что нужно для города. Ну, мне кажется, он больше сделает. Чужих нам не надо.
Хоча маємо вже перші дзвіночки. На білбордах та в ефірі телекомпанії «Візит» себе рекламують полтавські депутати. Чому це робить, наприклад, Сергій Каплін, припускає депутат багатьох скликань Валентин Стасюк.
У Полтаві його рейтинг почав знижатись, бо я маю інформацію, що йому не дають ефір, і все, тому що він там, ну, е, Кроме піа- піарить, більше нічого не робить. І він, напевно, напевно, зробив для себе висновки розкручувати спіраль популярності і так далі в місті Кременчуці.
За непідтвердженою інформацією, в сусідньому Світловодську також активізувались немісцеві. Там за роздачею продпайків помітили людей, наближених до колишнього очільника Києва Леоніда Черновецького. Сьогодні ж своїм баченням політичних процесів поділились і учасники круглого столу, організованого громадською організацією «Соціальна реабілітація і юридична допомога». На їх думку, майбутній мер має бути таким.
Если ни одна политическая сила не сможет предложить, ну скажем так, более-менее вменяемую команду, тогда, а, а, а вряд ли это произойдет, значит, лучше тогда оставлять тех, которые есть. И если и выбирать будем, то надо выбирать, чтобы мэр был приблизительно похож на депутата, которого будем выбирать, чтобы у них была какая-то связка. Может быть, имеет смысл выбрать не ярких политиков, а тех, кого называют там крепких хозяйственников, которые будут не столько хозяйствовать, сколько нормально экономить.
Офіційно вибори ще не призначили, але чорний піар вже розпускає свої щупальці у думки кременчужан. Тож робимо висновки, кому це вигідно, і, відповідно, обираємо достойних.
Минулого тижня у Кременчуцьких новинах ми вже почали огляд кременчуцької преси. Сьогодні пропонуємо вашій увазі короткий огляд місцевих інтернет-видань. Сьогодні на веб-сторінці Телеграфу повідомляють про те, що сімдесят чотири відсотки кременчужан вважають, що міського голову Олега Бабаєва вбили місцеві опоненти. Такі висновки зробив Незалежний центр стратегічних досліджень. Опитування виборців проводили з чотирнадцятого по шістнадцяте серпня. Серед інших отриманих відповідей пролунали такі варіанти винуватців – олігархи, бізнесові партнери, команда Бабаєва, близьке оточення. А от інтернет-ресурс «Кременчук Тудей» цитує Юрія Шаповалова, який стверджує, в Міністерстві оборони продовжують діяти корумповані схеми. Депутату стало відомо, що замість продукції вітчизняного виробника Міноборони планує купувати військову техніку Росії. Йдеться про марку машини «Урал». З цим питанням Юрій Шаповалов буде звертатися до президента України Петра Порошенка. Підготовчі роботи до відзначення двадцять третьої річниці із Дня Незалежності України активно ведуться у Кременчуці. У світі останніх трагічних подій у місті емоційний стан його населення таки залишає бажати кращого. Тож, аби підбадьорити кременчужан, вже від учора кілька танцювальних колективів міста почали разом готуватися до грандіозного флешмобу. Вчора на площі Незалежності з вісімнадцятої години і мало не до самих сутінків були танці. Це юні кременчужани активно відпрацьовували перші основні танцювальні кроки патріотичного флешмобу.
Наша молодь вийшла з такою ініціативою підготувати патріотичний флешмоб, який так і називається «З днем народження Україну».
Е, В ньому будуть брати участь діти, які займаються в хореографічних колективах та студіях нашого міста. Це колективи будинку дитячої та юнацької творчості, об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання, колективи, які займаються із хореографами.
До речі, взяти участь у підготовчих репетиціях святкового флешмобу має змогу будь-хто. Тож, якщо ви маєте бажання і стали свідком такого масового видовища, не соромтесь, позбудьтесь зайвого вантажу, долучайтеся і повторюйте за ними.
Изюминкой флешмоба будет то, что каждый участник флешмоба будет облачен в флаг Украины и сможет его также оставить для личного пользования. У нас будет три основных хореографических рисунка. Один из них – это герб Украины, еще один из них – это сердце большое. И, конечно же, мы будем собирать флаг Украины. Это будет из цветов флага.
На наш погляд, перша репетиція пройшла злагоджено і весело. А чи сподобалась вона учасникам, ми поцікавилися у них самих.
Танец, постановка, эта задумка очень нравится.
Этот флешмоб очень интересный. Все элементы подходят из э, хип-хопа, большинство из олдскула.
Интересная постановка.
І у підтвердження сказаного дівчатка радо демонструють.
Мне запомнилось, как мы делали раз, два, три, четыре.
Живий та вільний лебідь поруч з вами вважається талісманом щастя. Нещодавно в озері в міському саду з'явилося дві пари лебедів. Про їх історію далі Ірина Скрипачова.
Ці парочки з'явилися тут тиждень тому, розповідає нам працівник міського футбольного клубу «Кремінь» Олег. Запитую, як потрапили сюди ці диво-птахи.
Привезли мы, выпустили здесь вот на углу, и все, они прижились, все. Под...
Они сразу пошли в озеро?
Да, сразу мы их выпустили, вечером их привезли, выпустили, все. С ними здесь еще целый вечер сидели, чтобы их никто не обижал, не трогал, все.
У нашому розумінні лебідь – білий янгол, в середовищі птахів – білий вовк. Пан Олег переконує нас, що вони спокійні.
Они просто не любят, когда люди купаются в воде.
Не любят.
Нет, а Гриша этот черный, а перед этим снесла яйца самка.
Здесь уже?
Нет, с яйцами их привезли. Но она не села просто на яйца, она поздно их снесла.
А их привезли?
И она просто, да, сейчас он самку защищает, и он просто не любит, когда плавают по воде люди, и он просто отгоняет.
Погиб.
Он ни на кого не нападает, но просто отгоняет.
Ось такою виявилася реакція пташиної родини на звернення Олега, який кликав лебедя на ім'я Гриша. Білі лебеді мляво за цим спостерігали. За таку уособлену позицію білого лебедя прозвали бродягою.
Они такие более-менее
Не эмоциональные, да?
Да. Ну тоже, когда кормим рыбой, они тогда тоже, как и эти черные, так само общаются, все, просят рыбу.
Плануємо зробити їм домівку на воді, говорить нам Олег. Взимку сховаємо їх у розпліднику, бо озеро замерзає. Я ж, дивлячись на них, пригадала пісню «Люди не люблять, как лебеді». Чому? Адже люблять не за гарну шию та вміння літати, не за гроші чи посаду. Цим кохання і відрізняється від змови. Допоки є лебеді та люди, спроможні любити просто так, всупереч здоровому глузду, до тих пір ми будемо іноді щасливими, тому що сподіваємось на лебедіну пісню. А це означає, що все ще попереду і все буде добре.
Погода від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці передбачається мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі становитиме чотирнадцять-шістнадцять градусів, вдень сягатиме двадцяти восьми із позначкою плюс. З будь-якою цікавою інформацією звертайтеся до нашої редакції за номером телефону сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!